Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні для вас огляд, ексклюзивна пропозиція Hyundai Kona в такому темно-синьому металіку. Автомобіль виїхав з автосалону грудень 2020 рік, чистий 20 рік, вже батарея йде в 2020 році без відзивної компанії. Автомобіль має трьохфазне зарядне гніздо. Автомобіль на максимальній комплектації, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. В такому ексклюзивному кольорі автомобілів Hyundai Kona одиниці. Тому, кого цікавить, телефонуйте. Перевірено електронним товщиноміром фарб, все в оригіналі, без жодного підфарбування по металевих частинах кузову. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шини в хорошому стані, диски не подерті, літні мішелінчики йдуть на даному автомобілі. Автомобіль такий, як для себе. Так, преміум музика Крел, тримання полоси. Підключили ми комп'ютер до даного автомобіля для <clears throat> заміру соху батареї, життя батареї. Життя батареї в даному автомобілі 100%. Тобто в 2020 році вже пішли більш надійніші батарейки в Hyundai Kona. Є в 2020 році вже українська мова. Також велика оновлена мультимедіа, досить сучасна, класна, гарні досить кольори, камера заднього огляду, клімат, підігрів сидінь, охолодження сидінь, охолодження сидіння пасажира, підігрів, охолодження і також водійського сидіння. Проекція швидкості для того, щоб водій не відволікався від водіння. Також є зчитування знаків. І саме основне – чесний перевірений пробіг. 42 461 кілометр має даний автомобіль. Має сервісну історію на максимальній комплектації. Прошу вибачення, преміум комплектація максимальна в даному автомобілі.
Пробіг і, відповідно, і стан автомобіля. Є в 2020 році вже підігрів задніх сидінь. Стан автомобіля відповідає пробігу. Так було, так буде і так є. Автомобіль з Нідерландів без всякої корозії чи задатків корозії по кузову. Багажник в гарному стані, пластики не пообдировані, ковролінчик також в гарному стані. Є сумка для зберігання Hyundai і також швидкісний кабель. Далі аварійний знак, компресор смола, жилетки, другий зарядний пристрій від звичайної розеточки зберігається також в такій спеціальній сумці в нижній ніші. Від звичайної розетки йде зарядне. Так, в такому ексклюзивному кольорі, в ідеальному стані приїхала Hyundai Kona, є в наявності в Нідерландах. Купуємо, доставляємо, повністю все під ключ. Від вас невеликий завдаток, купуємо автомобілі в Нідерландах за власні кошти, доставляємо в Україну, розрахунок за автомобіль біля автомобіля в Україні. Підсумовуємо: в рідній фарбі, сок батареї 100%, трьохфазний зарядний пристрій, 20 рік, оновлена навігація, українська мова, максимальна комплектація, підшипники не гудуть, тепловий насос присутній. Трьохфазна зарядочка, відкриваємо лючок, є в нас всі штекера. Даний автомобіль також заряджається від одної фази. Тобто, якщо є присутніх три фази, це не означає, що його потрібно заряджати лише від одної фази. На даному автомайданчику є багато інших автомобілів, таких як Volkswagen Passat 1,6 дизель, вантажні фургони. Заходимо на сайт Arvlad Cars, де ви зможете переглянути весь асортимент. На сьогоднішній день є досить багато класних пропозицій по електричних автомобілях. Це Kia EV6, білий перламутр, це Hyundai Kona 2020 рік, морська хвиля, це графітові Kia Niro чорні, це Ioniq 5. До речі, сьогодні його виставили на сайт. Є ціна, досить хороша ціна. Автомобіль весь в рідній фарбі на максимальній комплектації. Також прийшли свіженькі пропозиції, такі як Volkswagen Golf 36 кВт. Автомобіль в класному графітовому кольорі з Digital табло 36 кВт. Навігація, 100 тисяч оригінального пробігу, тряпчаний салончик. Ще є Kia Niro 2020 року, 2019 графітовий колір. Свіженький автомобіль також лише прийшов з аукціону, в рідній фарбі, весь в оригіналі, з хорошим пробігом 60 тисяч кілометрів. Кого цікавлять автомобілі з Нідерландів з чесним пробігом, звати мене Омелян, телефонуйте 050 565 08 17. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, діліться відео з друзями, можливо, когось також цікавлять автомобілі з чесним пробігом з Нідерландів. І заходимо на сайт, вибираємо автомобілі, скидаємо скріншот, повністю прорахуємо з доставкою під ключ в Україну. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Супер пропозиція дня, ексклюзивна Hyundai Kona, темно-синій металік. Телефонуйте.